Дай Боже, молодіж, вітаю вас на своєму YouTube каналі йоггіслав. І сьогодні у нас, що правильно, новий випуск найкращого кулінарного шоу. Дай Боже! І сьогодні ми будемо готувати дерунчики, деруни, тертюхи. Їх називають зовсім по-різному, але суть одна. Це картопля натерта з купою всяких приколів і е, жарена на сковородці. Але ми го- будемо готувати сьогодні не просто деруни, а преміальні деруни по секретному рецепту, який розробляли монахи далеко в горах, щоб потім продавати ці деруни в барі, в якому я працював. Це фан Барбанка. В мене з того бару дуже багато веселих різних історій. Там відбувалося все, що завгодно. Одного разу тип взагалі намагався розрахуватися наклейками, щоб ви розуміли. Коротше, було багато піздатого. Оце я реко- якось на стендапі розказував про роботу в цьому барі. Оцей
Я все пережив в сфері обслуговування. Я бомжа виносив з закладу. Ви знаєте, що це за відчуття, коли приходить бомж, просто падає на сходи, обсикається і кричить: "Йогі, ти тут головний по бомжам, винось!" І я беру. Та, дякую. Та. Я беру бомжа, починаю його тягнути, а він продовжує ссати. Люди на літніку їдять, насолоджуються життям, а за ним просто лінія мочі. Я його ставлю перед собою, кажу: "Ну що, підеш, все нормально?" А він каже: "Да", і падає просто. Я, ну, і куча ще людей, які ходять в заклади і самі не знають, що вони хочуть від свого життя. Одного разу тип прийшов, замовив сік, а виглядав він як наркоман, десь як я. Ну, оце. І він приходить, випиває свій сік і починає йти в сторону виходу. Я кажу: "Я перепрошую, ви не розрахувалися". Він такий: "Я поняв". Підходить до барної стойки і каже: "Розумієте, в мене нема грошей, але в мене є наклейки. Отут от Вінкс, Термінатор, можна я або завтра занесу чотирнадцять гривень. Якось, ну, можна це вирішити, це питання?" Я думаю: господи, йди з Богом, блядь.
І що, значить, е, нам треба буде для того, щоб приготувати ці преміальні деруни? Ну, по-перше, як завжди, ми використовуємо нашу хорошу українську бульбу, картоплю, бараболю. Ось вона, дивіться, яка красива. Треба отаких десь чотири штуки. То все дуже просто. Це основа, це база і фундамент наших дерунів. Далі в нас по плану що? Правильно, цибулька ріпчата. Дуже обична цибуля, ну, нічого розказувати про неї не треба. Чесник, буквально один зубчик нам треба. Далі, що ще? Е, сметана то піде для соусу. Соус у нас буде просто сметана, тому що ви охуєєте, що там взагалі за деруни.
А тепер переходимо до того, чому Екзібіт дуже любив їсти наші деруни, тому що вони були прокачені, прям як тачка на прокачку. Ну, олди поймуть, хто дивився там М один, блядь, чи, чи де то показували, Ем Ті Ві, здається. О, дід згадав, блядь. Е, та, то це Екзібіт хавав такі деруни, тому що, блядь, ми щас туди стільки всього напіздуємо, що і можна і монітор зверху поставити, вообще похую. Значить, другий основний інгредієнт – це курочка. Я взяв куряче філе, ось таке велике. На дві людини можна буде десь одне таке невеличке філе. Я взяв велике, то з нього піде половина, а з другої половини я потім собі щось поснідати ще зроблю. Умай, куди лізеш, Лютик, ти? Далі нам треба грибочки, ось о, шампіньончики сюди, свіжесенькі, як мої труси сьогодні, бо я миюсь кожен день. І вам рекомендую. Далі, щоб ви подумали, ще е, оця синя цибуля, тому що вона теж потрібна нам буде. І зелена цибуля — це вже для прикрас. Прикиньте, деруни з трьома видами цибуль. Я вже йобнувся нахуй на цій цибулі, блядь. Ну, е, я і це забув вам сказати, куряче, звичайне, не мужицьке, е, але підійде для скріплення маси, яку ми готуватимемо для дерунів. Ну і плюс туди додається сіль, перець, в принципі нічого особливого нема. Єдине, що вам потрібно для однієї порції дерунів – слоїк, банка, от звичайна. Це все побачите ближче до кінця відео, нахуя воно надо і що ти, йоггіслав, блядь, вже видумав. А поки що, правильно, приступаємо до готовки. Ну що, для початку, значить, нам треба натерти картопельку. Натерти картопельку нам треба. Дивіться, яким способом я натираю картопельку. Ніколи в житті я не користуюся цими вашими блендерами, міксерами. Почому? Тому що коли ви ним користуєтесь, в трави втрачається душа, як в мене волосся. Оце. Поняли? Тому обов'язково, підходь сюди, дивись. Обов'язково, дивіться, в нас є чотири картоплинки. Ось о. Я оці дві, е, навіть три, натираю на отакій великій терці. І одну натираю, поняли, на маленькій терці. Чого? Це потрібно для е, того, щоб ідеально то от все маса е, ішла. Тому отак беремо і натираємо. То є складна робота, то буде довго, то буде незручно, тому що я правша і, блядь, тру чомусь лівою рукою. Але, повірте, воно того варте. Воно буде смачніше, тому що це буде піздато. І все, натираємо чотири картошки і потім переходимо до наступного кроку. Справді, сьогодні в мене є помічник Юрчик, який натирає картоплю замість мене, тому що А для чого ще потрібні друзі? Правильно, щоб їсти з ними деруни і щоб вони допомагали вам натирати картошку. А я тим часом займаюся чим? Грибочками. Грибочки, значить, я поп відрізаю оці штучки, я не знаю, нахуй я це роблю, но я таке десь бачив в Гордона Рамзі, поняли? І все, і значить вам треба нарізати ці грибочки. То все робиться просто так. Берете фокус, хуяк. Опа! Отак от нарізали ми свої грибочки тим часом. І за цей час вже у нас натерта картошечка. До цієї картошечки, що нам треба зробити? Правильно, натерти цибульку. Так, що нам треба зробити далі? Це вичистити цибулю і натерти її на мілкій терочці. Це буде боляче для вас, тому що, як ви знаєте, від цибулі їбать як люди плачуть. А ще це буде трохи важко, бо цибулю натирати дуже незручно. Але, повірте, ці всі страждання варті тих дирунів. І отак от натираємо, натираємо, зніми ближче. Отако, диви. Хуяк. Все, просто в кашу. В кашу просто треба натерти то все і почати. Блядь, нахуй я то зробив, сука. А! І почати плакати. Поняли? Я це зробив, щоб швидше заплакати, щоб не затягувати хронометраж відео. Їбанутий, ні? <laughs> Все, глуши. Ну і наші грибочки відправляються, значить, на суху сковородочку, без масла, без нічого, вони йдуть сушитися. Поняли? З них має вийти лишня волога. До речі, коментатори, блядь, зацініть, плитка нахуй помита. Ну тут чуть-чуть ні, але тут помита, блядь, поняли? Так що все, не дойобуватись. Все, і вони сушаться, з них треба, щоб вийшла волога лишня. І коли вона вийде, і вони почнуть чуть-чуть темнішати, тоді ми можемо докидувати туди додаткові інгредієнти, які зараз розкажу. Трошки сказати, що нам ще треба буде сир, от такий сир. У мене з горіхами, але ви можете взяти будь-який інший, це в принципі не принципово. Сирочок вам, нам знадобиться в кінці самому. Е, от. Ну, це таке, це так вставочка мінімальна. Значить, цибулю ми дотерли сюди, тепер ми беремо чесничок. Отако два зубчика я беру. Закладую сюди. Оп, оп, оп. Ще фінти одною рукою ісполняє, блядь. Диви на нього. Хуяк. І туди. Хуяк. І все. Отако. Люкс. Туди ж ми додаємо сіль. Я додаю десь тако три щепотки приблизно. Може, чуть-чуть більше чотири. В залежності, скільки у вас картоплі. І туди ж відправляється чорний перець. Хуяк. Блять, отак от охуєнно я поперчив, блять, стіл.
Тоже все по смаку, по відчуттям, поняли? І потім туди же ж відправляється наше що? Яєчко. Блять, е, ну бажано без шкарлупи, бо то хуйня буде. Для цього ми беремо нашу синю цибульку, нам потрібно десь половинка. І красиво її нарізаємо. Чікс. Все, порізали цибульку. Тим часом, значить, наші грибочки, вони вже висохли, тому ми беремо і цибульку відправляємо до них. Плюс доливаємо трішечки масла соняшникового. І все. І тепер ми це все тушимо, щоб воно таке прям сочне, красиве було, і цибулька така була кольору грибів, поняли? Поки наші гриби тушаться, нам треба взяти курочку, оце половина великої філешки. І нарізаємо її кубиками, нормально так гарно. Чик. Отакими кубичками нарізали і відправили поки що в тарілку. Тим часом <clears throat> наші грибочки, дивіться, як затушилися. Дивіться, просто краса неймовірна. І цю всю красу ми зараз поки що тимчасово йдемо давати їм відпочивати в тарілочці. Чікс. А поки грибочки відпочивають, ми легесенько на пательню додали трошечки масла, небагато. Ми не збираємося тут робити фритюр. Розмастили його по всій пательні і туди відправили курочку. Курка жариться досить швидко, тому ми можемо одразу її підсолити і підперчити. Можна ще трошки масла їбанути. І все, вона собі гарно обжарюється. Коли вона обжариться, то вона в розмірі трошки зменшиться і нам буде зручно її використовувати. А як ні, то гарячу можна ще піднарізати. Все, залишаємо її відпочивати на п'ять хвилин і буде нам щастя! Ну, красота. До легенької скоринки такої, щоб вони чуть-чуть золотиста курочка, щоб вона стала свого кольору, яка вона коли була жива. Поняли? <laughs> Курочка вже, бачите, яка вона піджарена така, бачите, золотиста, красива. Це означає, що ми можемо її знімати з пательнички і перекладати в тарілочку. Чікс.
Все. І вона собі зараз відпочиває, а ми приступаємо до жарки самих, відповідно, дерунів. Маса в нас вже готова. Вона стояла недовго, не встигла почорніти, нічого з нею не є. І це все відбувається, ну, дуже просто, я вам чесно скажу. Обов'язково перед тим варто промити е, сковородочку, але обережно, бо може десь щось пшикнути трохи, якщо вона дуже гаряча. Щоб не було, е, знаєте, стороннього жиру. І так воно буде на олії смажитися. Висушена, додаємо олійки. Раз. Вона чуть-чуть підігрівається. Нам треба, щоб дерун зразу схватився, тому обов'язково треба класти тільки на гарячу пательню, тільки вже з гарячою олією. Тому пам'ятаєте лайфхак, хто дивився уважно минулі випуски, як перевірити, чи пательня гаряча. Водичка. А якщо воно пшикає, значить вона гаряча. Але бачите, воно так легенько пшикає, значить треба ще трошки почекати. Дуже просто. Ми набираємо одну ложку картоплі, легесенько кладемо і зверху отак от чуть-чуть прибиваємо його. Рівняємо, щоб воно було більше кругле, бо я люблю, щоб їжа була естетична. Далі. І так вкладаємо всю сковородочку. Блять. Давай. Через три хвилиночки ми бачимо таку картину. Оп. Просто ідеальна прожарка. Перевернули і залишили, поки не піджариться інша сторона. Просто подивіться, та це ж розйобіще. От ми бачимо, що наш дерунчик красиво піджарився. Ми їх викладаємо на тарілочку. В ідеалі ви взагалі можете їх викласти на паперовий рушничок, щоб позбутися лишнього масла. Але так як я мужик не гордий, блядь, то я їбашу з маслом, мені похую. Сюди додали трошечки, оп-оп, трошечки олійки свіжої. Оп. І, звичайно, її розмили по всій сковородочці. І повторили. Раз, два, три, І накрили кришечкою. Важливо пам'ятати, що кришечкою ви накриваєте тільки, коли першу сторону прожарюєте. Коли вони вже з однієї сторони прожарились, ви їх перевернули, то жарите без кришки. Чому? Тому що деруни під кришкою запотіють і не будуть хрусткі. А зараз подивіться, які вони. Чуєте? Хрусткі піздець. Просто шикарно. Так і має бути. І оце, дивіться, в мене ще є такий лайфхак. Як, блядь. Щоб деруни не вистигали, я ще накриваю такою хуйньою для мікрохвильовки. Єбануться, ні? Оцю всю дію треба повторити, поки у вас не закінчиться вся оця маса. Поняли? Коли вона закінчиться, перейдемо до наступного етапу. Партії дерунів обов'язково один дерунчик беремо, ріжемо на два і даємо кенту знімати пробу.
Ой-ой-ой, та ви що? М.
Походу, походу все заєбісь.
М.
<laughs>
Нема?
Такий нюанс, що деякі люди в деруни в саму цю масу додають муку. Я цього, наприклад, не роблю. Я не знаю, навіщо це люди роблять. От Юрчик мені каже, що деякі люди кажуть, що там картопля може бути неправильного сорту, там мало крохмалю. Ну, як на мене, я брав кучу раз різну стару картоплю, я беру завжди стару картоплю, і все в мене було ок, ні разу я муки не додавав. Я не знаю, просто для мене додати муку в деруни — це то саме, що їсти макарони з хлібом. Ну, я не знаю, я якось і картоплю з хлібом я не можу їсти. Є люди, які їдять все з хлібом, я не засуджую, але і не рекомендую, блядь, бо ви на сорок років будете, блядь, виглядати як колобок чисто. Чисто моя думка, блядь, ну, можете не слухати, можете вообще забити хуй, можете написати в коментарях, що я долбойоб. Вообще, цивільна країна, можете робити все, що хочете, тільки, будь ласка, блядь, не розмовляйте російською мовою, бо я вас заїбашу. Наші дерунчики досмажуються, ми натираємо сирочок. Ну, красота. Це нам зараз треба буде. Значить, до фінального нашого е, цього. Як ми будемо подавати наші дерунчики? Ось ми нажарили дерунів. Красота, неймовірна. Просто подивіться. Дерунчики насмажили. Ми беремо з вами ложечку. Тако сюди. Вкладається. Тако береться один дерунчик, вкладається туди, на дно. Зверху насипається грибочки. Насипали грибочечків.
Потім курочки. Тако. Раз, два, три. І засипали сирочком. Раз. Все, красиво. Зверху що? Правильно, дерунчик. Отако. І втрамбовуємо грибочками. Зверху кинули курочку, засипали сирочком. Далі що? Дерунчик. Грибочки. Курочка. Сирочок. Дерунчик. Грибочки. Курочка. Сирочок. Дерунчик. Грибочки. Курочка. Сирочок. Дерунчик. І сирочок. Так ми робимо з другою порцією для кента Юрчика. Все то саме. <laughs> І ці дерунчики в баночці зараз відправляються в мікрохвильовочку. Туди раз, два. І на три хвилини туди. Чікс. Вони поки три хвилини зараз там гріються, сирочок там розтоплюється, воно все перетворюється в вкуснішу жижу. А тим часом ми беремо зелену цибульку. Ось сюди. Ось так от. Де ножик? О. Розрізається. Раз. І сюди. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Цим ми прикрасимо зверху наші дерунчики. Ух, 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 ух. Але то красота. Ух, гаряче, гаряче, гаряче. Баночки будуть дуже гарячі, так що обережно. Зверху ми зеленою цибулечкою присипали. Красиво все, щоб воно грало, щоб воно грало, щоб воно виглядало. І тако легесенько. Українську сметанку, блядь. Взяли сюди. Лютічек. <laughs> Я знаю, я знаю, що хочеться. І то все красиво подається до столу. Раз, два, три. І фінальний штрих. У-у-у. Стіл накрито!
Ну і переходимо, значить, ми до дегустації.
Ой-ой-ой. Густа.
Густесенька. Легесенька. Слава Україні!
Героям слава.
Боже, як воно пахне. У мене аж сльози навертаються, народ.
Все розкрилось, в принципі.
Подивіться, сирочок тянеться. Ммм. Бачиш, ти мукаєш так, а я роблю простіше. Я на вилочку беру сметанку і тою ж вилочкою наколюю курочку, дерунчик і грибочки.
Скористаюсь твоїм лайфхаком. У, та ви що? М, Чи я рай на землі?
От він.
Угу. Я би так жив.
Так що це неймовірно смачно. Це не дуже зайобисто насправді, але я витратив годину на готування, на дві порції, на двох людей. І ще лишилися деруни і грибочки. Так що, народ, готуйте за моїми рецептами, їжте смачно, багато, піздато, цінуйте контент, ставте лайки, пишіть в коментарях, підписуйтесь на всі соцмережі мої, на патреончику. Це відео було доступне вже як тиждень. Тому підписуйтесь на мій Патреон, або, якщо ви вважаєте, що Патреон зашкварився, що в принципі так і є, Донателло, український сервіс, створили таку саму систему, як Патреон, де можна підписатися на місяць. Уявляєте, я вже створив там сторіночку, в описі все є. Підписалися туди, там можна від п'ятдесяти гривень до двох тисяч, вообще, там багато різних рівнів, багато чого є, там і мерчуху можна отримати, і все, що хочете. Так що, народ, дай Боже вам здоров'я і заходіть до мене на канал частіше, скидуйте друзям. М. Бля, якщо би я міг, я би собі зараз так відсосав, я їбу. <laughs>
Я зараз цим займусь.
Все, дай Боже здоров'я, дякую за перегляд.